Чому так на душі тяжко? Чому хочеться плакати? От бачите, дуже багато людей, які хочуть просто померти. І ні одна людина не задумується, чому. А тому, що кожній людині все рівно. І головне було би, щоб їй було добре. Вона не дивиться, що людина падає з ніг, вона не має ні волі, ні близьких. Вона не може піднятися власними способом, щоб вижити. Чому? Чому люди думають тільки про себе? Треба віддавати самого себе, треба віддавати весь світ, треба віддати все те, що ти маєш.